Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! А, так от, ну, я вже пригадувала нашим глядачам, що, знаєте, були оці от жарти, що це ми будемо НАТО приймати, а не НАТО нас. Але от щодо Ізраїля, так, а чому Ізраїль настільки зацікавлений у вивченні досвіду і вивченні російсько-української війни і того, як діють Збройні сили України зараз?
Ну, очевидно, що українські збройні сили зараз показують всю свою майстерність, показують майстерність найвищу, яка тільки може бути у проведенні війни, оборонної війни, я наголошу, у двадцять першому столітті, бо на, на сьогоднішній день більш таких подібних військових операцій ніде в світі не проводиться. І з новітньою зброєю, з застосуванням новітніх розробок військових, і з застосуванням передового світового оборонного досвіду, і всіми іншими моментами. І, звичайно, що на сьогоднішній день українська армія є найсильнішою, найпотужнішою армією у світі. Вона це доводить кожного дня, обороняючись і стримуючи навалу від російських окупаційних військ, і кожного дня застосовуючи все нові і нові види розробленої військової техніки, які до цього не застосовувалися ніде, а вивчались хіба що в умовах, близьких до реальних на військових полігонах. Звичайно, що цей досвід, він буде цікавий не тільки ізраїльтянам, він буде цікавий дуже багато кому в світі, і на сьогоднішній день, в тому числі новітні розробки, вони і демонструються в Україні, і для розробників є дуже, дуже важливо, що вони можуть свої розробки застосувати в реальних бойових умовах, вдосконалити їх. І я хочу нагадати про те, що у всіх цих процесах найбезпосереднішу участь беруть якраз наші захисники, наші Збройні сили. І тому цим досвідом, тому цими процесами цікавиться, звичайно, увесь світ і, звичайно, всі оборонні конструкції, які бувають у світі, вони будуть далі використовувати досвід українських захисників, українських збройних сил. І, до речі, користуючись, користуючись можливістю, хочу привітати наші танкові підрозділи. У них сьогодні професійне свято, сьогодні День українського танкіста. І це один із тих напрямків, який цікавить і наших міжнародних партнерів. І ми зараз говоримо про ізраїльтян. Вони так само і цікавляться, і розвивають свої танкові програми, беручи за аналог, беручи за приклад українські танкові підрозділи.
Ну, з ваших слів виходить, що ми, по суті, стали таким, в тому числі, полігоном для випробування новітніх озброєнь. Але от повертаючись до Ізраїлю, так, ізраїльська армія теж вона регулярна і регулярно там, скажімо так, відбуваються операції, в тому числі там сектор Газа і так далі. Чим, власне, досвід Ізраїлю відрізняється від досвіду Збройних сил України?
В Ізраїлі немає прямого вторгнення абсолютно. В Ізраїлі трошки за іншими лекалами воєнними відбуваються, відбуваються оці військові дії.
Угу.
І, звичайно, що досвід України для Ізраїля буде максимально цікавий. В Україну іде відкрите вторгнення величезної за кількістю, величезної за бойовим оснащенням армії, окупаційної, наголошу, армії Російської Федерації з величезною кількістю танків, літаків, бронетехніки і живої сили противника. І наша в рази менша, а якщо не в десятки разів, менша кількість і техніки і всього іншого, дає просто прикурити всій цій великій, великій, е, великій орді. І тут е, якраз є і досвід, і бойове мистецтво наших військових начальників, наших бойових генералів. Е, я тут згадаю і Залужного, і Сирського, і багато інших тих, хто е, якраз в умовах бойових доводив неодноразово свій рівень бойового військового мистецтва. От цього дуже не вистачає, в тому числі Ізраїлю. А ті процеси, які відбуваються в Ізраїлі, вони відбуваються трошки в іншому вигляді. Там це йде постійно, але там більше, більше робиться акцент на ракетні обстріли, там робиться більше акцент на внутрішні, внутрішні заворушки, з якими треба боротися. Але тим не менше, будь-який успішний передовий досвід ізраїльтяни будуть брати для себе, для того, щоб його застосовувати у своїй армії оборони Ізраїлю.
Пане Володимире, от я пригадую, ще там до дві тисячі чотирнадцятого року навіть у нас регулярно вже відбувалися міжнародні навчання, в тому числі там а, на Яворівському полігоні з обміну досвідом, так, і завжди там інструктори, в тому числі були там штатівські, які мали досвід там Афганістану, спецоперацій різноманітних. А, чи можуть зараз наші військові, тому що, повертаючись, власне, до міжнародних представників, міжнародних військових там з Легіону, багато із них говорили про те, що такої війни ще вони не бачили, і вони навіть не знали, що і як конкретно в цих умовах перелаштовуватися, як їм працювати. Чи може бути, власне, оцей досвід наших військових, про який ми говоримо, бути далі настільки затребуваним, що, власне, українські інструктори будуть топовими для, от, власне, міжнародних якихось навчань і залученими до, скажімо так, тренування різноманітних там армій?
Я ще раз повторюся, наша армія сьогодні є найсильнішою армією у світі, і я, я зараз проаргументую те, що я говорю. Жодна із армій у світі, вона не е, веде своїх навчань, підвищення своєї кваліфікації в таких аж настільки реальних бойових умовах. Не йдуть десь наступальні операції, не йде оборона своїх власних територій, своїх міст, не йде обстріли ракетні, ракетні удари російськими окупантами по цивільним об'єктам. Тобто оцього ніде немає. У нас проводилися навчання, раніше їх проводилось достатньо багато. Дякуючи цим навчанням, ми підняли, звичайно, що рівень розуміння воєнної майстерності на досить високий рівень. Але якраз наші сили оборони об'єднали усі абсолютно різні, які застосовуються у світі, варіанти проведення оборонних дій, наступальних дій, об'єднавши їх і зробивши такий, такий непереможний мікс, за, зважаючи на який ми зараз от, звільняємо вже досить активно свої території від російських окупантів. І, звичайно, що цей досвід буде цікавий абсолютно всім оборонним структурам по всьому світі, бо, звичайно, що отакого якраз комплексного підходу, отакого комплексного застосування абсолютно різних технологій, абсолютно різних поглядів, абсолютно різних е, воєнних е, конструкцій, е, його немає ніде в світі, і в двадцять першому столітті навіть ніхто не міг уявити, що воно таке може бути. Але тим не менше, ті всі старі воєнні е, оборонні конструкції, які були у світі, вони показали свою неефективність, і, звичайно, що безпекові формули треба буде міняти і коригувати. І, звичайно, що ці безпекові формули будуть коригуватися, зважаючи, посилаючись на практику застосування а, військової сили, військової майстерності якраз а, наших Збройних сил, наших сил оборони. І, а, звичайно, що наші а, військові потім зможуть бути а, інструкторами, навчати уже а, практиці, перевірені на досвіді, на власному, а, а, уже і світові армії, а, тобто і передові армії світу і так далі. Це дуже важливо. Але це буде обов'язково тільки після нашої перемоги, бо зараз ми нею зайняті.
Так от, після нашої перемоги, напевно, і до нашої перемоги, Збройні сили – це регулярна армія, так? А ми переймаємо досвід Ізраїля в плані іншому. Я зараз про Мосад, про те, що все ж таки нам треба також знайти всіх колаборантів, всіх винних, і робота спецслужб, щоб була посиленіша, тому що ми бачимо, що, власне, не дотягуємо ми ще до того, щоб попередити багато речей.
Я вам скажу, попередити ми можемо вже дуже, дуже багато речей, але ще, на жаль, не всі. Чи ми будемо використовувати досвід Мосаду? Я думаю, що якщо ми його і використаємо, то у своїй українській формі, і, звичайно, про це не буде ніде говоритися відкрито відносно тих підрозділів, які працюватимуть над цим. Але, тим не менше, я нагадаю деякі факти.
Ті колаборанти, ті державні зрадники України, які перейшли на бік ворога і почали, почали з ним співпрацювати на тимчасово окупованих територіях, чомусь у них стаються якісь халепи із здоров'ям, із якістю життя або з життям взагалі. Чомусь вони е, збирають ті, хто ще зараз на цей момент може зібрати свої манатки і тікають якісь, е, в якісь території, які контролюються Росією, або аж на територію Російської Федерації. Тобто це вже говорить про результати. Вони розуміють, що в них немає інших варіантів, як понести покарання за все те, що вони діяли, за все те, що вони чинили. Тому а, застосування і використання і досвід Мосаду, і е, я думаю, що у нас уже і діє, і він буде розвиватися, наш український Мосад, і наші вороги, де би вони не були, де би вони не знаходилися, на якій точці на цій планеті, вони не будуть почувати себе спокійно, бо їм доведеться нести покарання за всі всі військові злочини, які вони чинили, і дуже добре для них, якщо це покарання буде в правовій площині, в юридичній формі. А так вони будуть просто знищені, скільки би часу не пройшло і де би вони не переховувалися.
Амінь. Дякую, пане Володимире. Володимир Мартиненко, доктор філософії в галузі права і військовий експерт, з нами був на зв'язку.